Ех, якби НАТО не існувало, Ерефії точно довелося б цей альянс вигадати. Без НАТО не вийде виправдати ані мільярди на ракети, ані тотальне зубожіння матрьошок. Вже мало хто згадає, що чверть століття тому Путін сам ледь не марив отим НАТО.
Был момент, когда
Був момент, коли ваш покірний слуга просто висловив припущення.
быть, нам и в НАТО,
А може, і нам в НАТО вступити? Але ні. <laughs> В НАТО така країна не потрібна. Ні. Питається, а що ще? Ми вважали, що ми вже ось, свої.
Ось так. Диктатора Гітлера колись двічі не взяли до Віденської художньої школи, а кремлівського диктатора Путіна не запросили до НАТО.
В двухтысячном году во время визита в Москву
У двохтисячному році під час візиту в Москву президента С Ш А Білла Клінтона я запитав його, а як Америка поставиться до того, щоб прийняти Росію в НАТО? Реакція на моє запитання зовні виглядала, скажімо так, дуже стримано.
А нині альянс типу спить і бачить, як захопити якісь там болотяні ресурси.
Ну, понятно, что это наш враг.
Зрозуміло, що це наш ворог. Ворог Росії. Все, що говорять по телевізору, йде по першому каналу, я сам там був. Все так воно і є. Це наші вороги. Вони цілеспрямовано зараз знищують одну націю. Я маю на увазі українців. Потім все одно візьмуться за нас. Добре, що вчасно з колін стали, а то б уже давно на них працювали. Ось усе НАТО.
Ну, прям встав з коліни, ух! Ну і звісно, куди ж без сліду НАТО, про який десятиліттями товкмачать по їхньому болотяному зомбобаченню. Он однолітки Путіна з одноіменного загону якось видали, що похід Пригожина на Москву влітку двадцять третього – це ж теж все підступна НАТО.
Ты, Байден, здесь.
Ти, Байден, тут запустив свою руку. Тут без тебе нічого б не обійшлося. І без західників, і без НАТО. Ви все це готували давно. Але не вийшло у вас, не вийшло. Ви хотіли переворот зробити в Росії. Не вийшло тільки завдяки тому, що у нас такий президент. Швидко, красиво на все відреагував.
Поняв Байден, у чому ще росіянці звинувачують альянс? Дивіться у нашому сюжеті. НАТО для Ерефії, ну як дуже злий, але водночас зручний казковий дракон. Завжди у всьому винен, але завжди десь далеко так і не дасть відсіч абсурдним закидам. Саме тому кремлівському режиму усюди ввижається слід НАТО.
Мы воюем
Ми воюємо не з Україною, ми воюємо з НАТО. Все серйозно.
Ми воюємо з НАТО! Ми цих українців усіх переб'ємо, але ми не з ними, з НАТО воюємо.
Бо визнати власні провали та відповідати за них – це вже майже демократія.
Мы сегодня воюем.
Ми сьогодні воюємо не проти України, проти бандерівців. Ми воюємо проти НАТО.
Мы должны понимать, что мы воюем не с Украиной.
Ми повинні розуміти, що ми воюємо не з Україною.
Не с Украиной.
Зовсім не з Україною. Ми воюємо з НАТО.
Воюем с НАТО.
Ось так вили на болотах вже за кілька місяців після неспровокованого вторгнення Ерефії в Україну. Щойно Збройні сили України вибили окупантів з наших північних областей. Якщо послухати путінських базікал, то розпочати в Європі найкривавішу з часів Другої світової війни бункерного диктатора типу змусило НАТО. І аж ніяк не імперські амбіції плюгавого маразматика. Про це не раз торочив ватажок болотяної служби зовнішньої розвідки товариш Наришкін.
Специальной военной операции.
Так звана спеціальна військова операція в Україні є рішучою відповіддю на агресію НАТО проти нашої країни.
Волати про нібито натівський слід путінські пропагандисти почали з першими неоголошеними візитами невідомих добрих безпілотників у глиб Росії. Ось так, до прикладу, підгорало у Соловйова, коли дрони влаштували запальну ніч в аеропорту Пскова. Ну, щоб вдарити точно в ціль, безпілотники тоді подолали сім сотень кілометрів.
Псков — это же...
Псков! Це ж поруч з кордоном НАТО! Звідки був запуск? З України чи що? Ага, зараз.
Ага, сейчас.
Аналогічну шарманку затягнули і пересічні глубінарії.
Тут працюю, а туди вчора вночі прилетів безпілотник.
Работаю, да, а туда вчера ночью.
Думаєте, українці його зробили? Ні, звісно, це НАТО.
Это НАТО.
Так званий слід НАТО на болотах одразу розгледіли із терактами у Дагестані. Влітку торік повстанці напали, я нагадаю, на синагогу, православну церкву та пост поліції. Два десятки загиблих, більшість з яких це правоохоронці їхні російські. І одразу один з депутатів росіянської держдури виригнув заяву.
Від дня початку так званої С В О на Дагестан чиниться тиск ззовні. Робляться неодноразові спроби дестабілізації, і сліди ведуть у бік української С Б У та їхніх кураторів з-поміж країн НАТО.
Як завжди, доказів жодних, обґрунтувань теж немає, натомість депутату-дегенерату все відомо. Що дійсно стало згодом відомо, так це те, що двоє повстанців виявилися синами місцевого держиморди єдинороса Магомеда Омарова, а третій з нападників – це його племінник. Усі були ліквідовані. На допиті Омаров заявив, що знав про те, що усі троє були вахабітами, ну тобто прихильниками радикальної ісламської течії. У дичину про натівський або український слід у Дагестані тоді не повірив навіть батутний клоун товариш Рогозін.
Якщо ми кожен теракт, замішаний на національній і релігійній нетерпимості, ненависті та русофобії, списуватимемо на підступи України і НАТО, то цей рожевий туман призведе нас до великих проблем.
Одним словом, дичина про НАТО настільки приїлася, що інколи навіть у деяких прокремлівських пропагандистів немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Так мы же с НАТО воюем.
Ми ж із НАТО воюємо, почекай.
Да не надо никакой.
Та не треба ніякої. Припиніть НАТО. НАТО – це все для телевізійних шоу. Воювати з НАТО – це коли, грубо кажучи, кордон Польщі перейшли тридцять дивізій. А поки що ні.
Та які там дивізії? У картині світу глибінаріїв усе НАТО тільки й ламає голову, як розвалити якусь там аварійну ізбу у болотяному невинномиську. А тому тамтешні матрьошки в оточенні дітей, ікон, а також портрету Путіна вийшли з, знаєте, такою сенсаційною заявою.
Уважаемый президент Российской Федерации.
Шановний Володимире Володимировичу Путіне, повідомляємо вам про можливу злочинну діяльність губернатора Ставропольського краю, який, можливо, працює у змові із внутрішніми ворогами, іноагентами в інтересах спецслужб України і країн НАТО.
За версією оцих матрьошок, НАТО винно у тому, що їх викурюють з аварійних халуп та не пропонують нічого натомість. Ех, не розуміють ці матрьошки, що таке самопожертва. Інша справа глубінарії на Ростовщині. Ті заради блага родини ладні жити у руїні і пересуватися бездоріжжям, аби тільки оте НАТО не прийшло.
А вот мы интересуемся.
Ось ми цікавимося у красносулинців, чим ви більше стурбовані? Дорогами, які в стані такому жахливому перебувають, лікарні наші недобудовані, школи, або те, що до наших кордонів все ближче і ближче підходить НАТО. Напевно, НАТО. НАТО це так, так, НАТО. Це ми вже якось звикли жити.
Одним словом, краще жити у багні, тільки без НАТО. Фух, ну нарешті став зрозумілий прямий зв'язок між альянсом і отими печерними умовами існування у більшості болотяних міст. Глобальна розруха – це ціна, яку готові платити матрьошки за існування без НАТО. Оце я розумію свідомий вибір справжніх глубінаріїв-патріотів. Ну, анекдот.
Особенно вот терапевтическое отделение. Это
Особливо терапевтичне відділення. Це настільки поганий стаціонар, сарай справжнісінький.
Ну вот если брать...
Ну, якщо брати стаціонар і НАТО, по-вашому, краще нехай стаціонар таким і залишається?
Нехай краще стаціонар таким і залишається, але от якщо НАТО так, ні, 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 не треба НАТО, ні.
А ще, на думку дурноверхих болотяних депутатів, це НАТО, мабуть, заразне. Тому представників так званої ліберально-демократичної партії дратує одяг західних виробників у болотяних магазинах. Тож вони бігають по тих магазинах і вимагають прибрати стяги країн, які входять до складу альянсу.
Які країни входять до блоку НАТО? Ліберальна демократична партія Росії. Вона вас дуже переконливо просить зняти чужі для нас прапори, їхню символіку тощо.
В інших депутатів тим часом підгорає через імпортні квіти. За їхньою логікою, покупці нідерландських тюльпанів ледь не основні спонсори НАТО. Один з депутатів навіть підбив відповідну бухгалтерію.
Вот эти цветочки,
Ось ці квіточки, які наші чоловіки купували за будь-які гроші, принесли вам, порадували. А знаєте, куди грошики пішли в більшості від цих багатомільярдних у доларах потоків? Гаразд би в нейтральні, дружні країни. Ні, в Голландію. шість мільярдів доларів грошей наших чоловіків втекли до Голландії. Куди Голландія спрямовує ці гроші і закликає всю іншу ось цю банду? На снаряди Зе Се У.
на, на снаряды В С У.
Наче на обряд екзорцизму, на абревіатуру НАТО реагує й депутатка Останіна. Тому оця представниця Держдумівського зоопарку якось навіть запропонувала заборонити на Росії іграшки з символікою Трансатлантичного альянсу.
Пропагувати символіку цих країн я б не те, що стрималася, а заборонила. Останніна вважає, що виробники повинні зображати символіку НАТО на іграшках таким чином, щоб у дітей було бажання з ними розправитися за допомогою наших російських танків.
Бажання розправлятися з НАТО танками в Ерефії активно культивують і в школах.
Піднімаєте руки вгору, поштовх має бути у небо, у НАТО!
Я узкий, і мені повезло.
Бачити у всьому слід оцієї нати педагоги вчать малих матрьошок і на заняттях. Ось таку бесіду, записану в одній з болотяних шкіл, поширили у мережі.
НАТО, которая хотела бы
НАТО, яке хотіло б свої натівські війська розмістити в Україні, і за якихось три секунди від Москви залишилися б тільки одні вуглинки. Ось що вони хочуть. Вони хочуть ось цією силою змусити нас те, що вони хочуть.
Что они хотят.
На тлі постійної манії переслідування з боку НАТО знатно свистить фляга й у викладачів у Воронезькій області. Щоб захиститися від супутників Альянсу, вони затято почали кліпати шапочки з фольги. Ось вам коротка історія цього росіянського маразму. Розпорядження майструвати фольгові шапочки у школи спустили типу від імені путінської партії «Єдина Росія». Напнути шапочки з фольги з триколором зголосилися так звані педагоги семи шкіл.
Изготовление шапочек из фольги.
Виготовлення шапочок із фольги – це не лише цікаве та творче заняття, а й важливий патріотичний акт, що символізує готовність захищати свою батьківщину від зовнішніх загроз. Нехай наша шапочка стане символом єдності та стійкості перед лицем зовнішніх викликів.
Але насправді це про тупість і про дурість, тому що акцію у фольгових шоломах придумав білоруський блогер. Це був такий розіграш. Але це не завадило місцевому відділу освіти похвалити педагогів за фольгу на голові. Ну, мовляв, це ж типу патріотизм. Не менш старанні в антинатівських акціях і учні. Ось таким от кривотивом якось розродилися школярки у Ставрополі.
І нехай весь світ називає нас ватою, нам є чим відповісти всьому блоку НАТО.
Та що там учні, якщо всюди шукати слід НАТО, то постріл з гранатомета з рук РПЦшного попа можна прирівняти до благословення. Де духовність?
Московська духовна академія та семінарія борються з НАТО. Христос воскрес!
Хоча на болотах ніколи не було ноги натівського солдата, Північно-Атлантичний альянс для ерефії і глубінаріїв – коріння усіх бід. Болота вже чверть століття обкрадає Путін та його блазні, а винна у всьому якась НАТО. І ось сидять матрьошки на своїх пошарпаних диванах, топлять свої халупи, і не завжди газом, а туалет у них десь на вулиці. І оці глубінарії дійсно вірять, що в альянсі сплять і бачать, щоб прийти та забрати у них оте їхнє нічого.
Мы богатые. Вот
Ми багаті, і ось нехай у нас усе буде своє. Нам НАТО не потрібно. Ось вони усі до нас лізуть, усі залежать від Росії.
Все зависят от России.